Тьом, помахай. Я кажу, давай застелим кровать. Всім привіт. А він не дає застелить кровать. Ну давай, короче, ладно, буде так. Давай, Тьом, на. Бери. Будемо этот, робити розпаковку. Вау, розпаковку будемо робити. Сідай. Все, сідай. Сейчас давай розірвемо, сейчас я найду. Чим розірвати? Дуже красиво в нас. Ну, ладно, короче. Так, я замовила. Давай. На магазині «Reserved», на розпродажі Артему кроссовки, трусики там. Що там ще? І щось ще не пам'ятаю. Щось небагато. Да? Будемо дивитися. Угу. Любиш розпаковку? Ще й в Артема щось соплі. Стоп. А, і бейсболку. Стоп. <laughs> Все викидав. Та підожди. Так, отакі трусики, 4 пари. 5 даже. Диви, все під... Дивись, який. Диви, який этот, що це таке? Зайчик, кролик, хто це? Покемон. Невеликі будуть. Непонятно. Так, стоп. Отакі кроси. Надіюсь, що будуть невеликі. Да? І кепочку. Кепка якась мала. Ха-ха-ха. Так, давай мірять. Бо наша кепка у Наді, в Андрея, сестри до сих пор. Я думаю. Хороша яка! Класно? Клас! Так, а тепер будемо одягати. Ну все, більш нічого нема. Таке. <laughs> Ну, я взагалі заказувала із-за кроссовок, вони були на розпродажі 400 з чим-то гривень. Стоп, підожди. Підожди, не одривай. Так, ще може темно, треба було, може, світло включити. Витягуй, он, дивись. Зараз я включу світ, витягуй. О, так, наверное, даже лучше, да? Сідай, нет, сідай, сідай. Оце ще любитель мірять усе. Підожди, дивись, тут бумажок куча. Ми вообще з ним должны зараз спати. Блін, хоч би налізли. Я не знаю вообще вже, який йому брати. Я взяла на 24-25. Здорові до сих пор. Давай. А це 23-22. У нього 22 з половиною. Це не налізуть. Буде очень шикарно. Короче, надо носок. Де нам взять носки?
Як всегда з носками проблеми в нас. Да? Короче, є по <laughs> одному. Ну, твої носки всі, да? Вообще непонятно. Так, надо заказывать носки. Щось я не бачу носків твоїх. Глянь, літо началось, носків нема. То есть началось, закончилось. У нас проблема з носками, у нас нема носків. Давай, та не викидай. Давай. Оба. Короче, два разных. <laughs> Надо, короче, носків заказати йому. Ну, літо було, я не заказувала носки, нога виросла. Ті десь розтирались, повикидались. Короче, надо сьогодні заказати носочки. Угу. Давай. Будеш в разных. Угу. Стой. А ну. Я не знаю. Давлять чи ні? Ну, короче, на місяць пойдут. Там, если что, у нас ще одні есть. Може, там ще одні заказати. Нормально? Чи ні? А? <laughs> Разні носки. Ти достав? Ти ж не достав, дивись. Давай. Хоп. Що, усе треба познімати? Та підожди, може, ми його вернемо ще. Мені нравится, що можна вернути. Капець. Що, малі? А ну, де палець? Ну, палець наче, ну не рви, не впритик, наче ще. Ну, зачем ти затягнув? Глянь. Снимать? Давай аккуратненько отвяжем. Угу. Пойдут? Чи не? Блин, я не могу так быстро. Подожди. Ну, стой. Короче. Ну, надо О, подожди, може тут? Там воно дуже затягнуто вже. Стой, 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 стой. Короче, ми боліли. А зараз ми ще й кашляємо з Артемом. Все, стой. Стой, ну подожди. Давай так, нога широка. Все. Клас. Оп. А ну, давлять, не? Класні? Пошли походом подивимося. А кепка? А ну. А ну, нормальні, наче, да? А ну. Не дави? Так, наче не дави. Носки тільки разні, ну нічого, а що робити? Що ви думаєте? Продовження нашого відео. Він мені закатав істерику, що він хоче в цих кросовках іти гулять. Зараз четверта година дня, дуже жарко. Прийшлося <laughs> йому їх зняти і піти з ним гуляти. Ми з тобою спати должны. Да? Зняв ту кепку, каже, носи її сама. На. М?
Що, підемо на коляски кататися, да? Ось у нього переклинило, хоче на коляски їздити. От кожен день його катаю. Що там? Трактор гуде, да? <clears throat> А ходить, ні? Не будеш? Ні. <laughs> Ні. Їдемо туди? Давай яблуко з'їмо. Ага. Що будеш? Такі смачні яблука взяли в нас в магазині. Давай. Бо в нас же ж ні одного яблука нема в садку. Здрасте. Угу. Скажи добре. Зараз ми підождемо татка, підемо йому там щось допомагати. Угу. Тьом, да? Може, ти походиш? Чи ні? Ні? Понятно. <laughs> Поїдемо? Ку-ку. Де ляля? Нема? Є ляля? <laughs> На, ще будеш яблучко? Ням-ням? Угу. На. Ні, я тобі в руки не дам. Кусай. Зараз замажешся. Угу. Хорошо, короче, кроссовки підійшли ідеально. Я думаю, на місяць йому хватить, бо вони такі літні. Ну, з сіткою. Я сам теж розпродажа, других можна ще якісь заказати. Просто я не пойму йому який розмір брати. Це в магазині в резерві всьому. Там іде 22-23, а потім іде 24-25. 24-25 йому здорові. І приходиться брати йому менші. Угу. Бо ті здорові, я не знаю, вони, мабуть, аж на весну будуть. Угу. На. Тобі так удобно? Тьом, да? Боже, вообще, яке смачне яблуко. Може, ти вийдеш? Ні? Боже, ми боліли днів 10, мабуть. Не виходили з хати вообще. Лежали цілими днями. Так, кстати, всі. Ну, все нормально, тільки трохи підкашлюємо. Оце я з Артемом і все, більш ніхто. На. Вкусно? Да? І Артем щось перестав спати днем. Я оце його не можу взагалі вкласти спати. То у нас був режим в час дня, в 2 дня, в 2 він уже спить. А це зараз 4, він не хоче і не збирається. І вчора так само, в пол п'ятого, мабуть, вклала спати. На! Держи. А сьогодні ми ще з ним спали до 11. Це взагалі удвох. Вже папка прийшов, а ми спимо і спимо. Їдемо? Да?
На, кусай последний раз і все. Давай. Все, поїхали. Аж показати цю кепку ось на вулиці. Прям, ну, мені нравится, прикольно якраз на нього. Це розмір, це ще треба поодрізати оці всі штуки. Ось, 1-3 года. Так що така прикольненька. Що, гуде? Да? Ні, не гуде. Ми тут ось ідемо, он, гля. А, побігла, диви, що це, фазани? Чи хто це такі? Бігають. О, диви, диви. І ще полетіло. О, і ще, диви, летять, тікають, тікають, тікають від нас. Тьома, ти бачиш? Чи хто це такі бігають тут? Фазани, да, дивись, красавці он. Ага. Ви... Тіка, тіка, ви взагалі що сюди прийшли? Тьом, ти бачив? Бачив курочку? Є курочка? Ко-ко-ко, да? Ладно. Все, їдемо, їдемо. Хто то? Як робить коровка? Нет. Коровка як робить? Му. Ми прийшли тут дивитися на коров. На луках у нас. Кажи, му, корова му. Ням-ням коровка кушала, да? Ми до неї не будемо йти. Рот весь в яблуки замазаний липкий. Все, їдемо далі? Да? Ну, поїхали. Все, виліз з коляски. Не хоче сидіти. <coughs> Думала, що засне він. Угу, засне. Да? Ну, ще такий вітер у нас тут кошмар. Все, махай всім пока. Тьома. Тьом, випав з коляски. Ой, це вообще. Куди ти її тягнеш? Не знаю, що там мене чи ні, бо таке дує. Все, тоді всім дякуємо за перегляд. Будемо вже повертатися, скільки можна вже сидіти. Нічого не знімати. Да, Тьома? Все, всім пока-пока.